Світ здригається від новин, що облітають мережі, наче іскри в сухій траві. Гора Єлеонська нібито розколюється, тріщини біжать її схилами, і земля, яка бачила сходження Господа, нібито готується прийняти його знову. Серця людей сповнюються тривогою. Одні бачать у цьому знамення кінця, інші – підтвердження біблійних пророцтв. А ще хтось намагається знайти логічне пояснення, але кожен відчуває, щось велике стоїть на порозі. І справді, коли земля здригається, а світ наповнюється неспокоєм, душа людини природно звертається до неба, шукаючи відповіді, яких не дає жодна наука. Проте істина не народжується з шуму новин і не формується під впливом страху. Істина закладена у Слові Божому, яке не підвладне паніці, бо воно стоїть вічно. Так, тріщини на горі Єлеонській існують, це факт, але факт ще не одкровення. Багато хто, побачивши ці розломи, поспішив оголосити: ось воно, пророцтво Захарії, ось знак другого пришестя. Та, возлюблені, істинна віра не будується на поспіху. Віра зростає з пізнання, а пізнання – зі слухання слова. Господь не залишив нас у невіданні, але дав пророцтво, щоб ми не лякалися, а впізнавали часи, розрізняючи правду від спокуси. Тому кожне знамення, кожен рух землі, кожне слово, що піднімає хвилю тривоги, треба зважувати на вагах Писання. Коли Захарія прорік, що гора Єлеонська роздвоїться, він говорив не про звичайну тріщину, не про природну ерозію. Його слова вогнем вийшли з уст Духа Святого, описуючи день, коли сам Господь стане на цій горі, і вона, не витримавши величі Творця, розступиться. Це не землетрус, а божественне явлення. І тому будь-який природний процес, навіть якщо він виглядає вражаюче, не може бути ототожнений із тим, що має відбутися у День Господній. Але ворог людських душ підкидає в серця страх, щоб замінити очікування благословенного приходу Христа на хаос і сум'яття. Тому, браті і сестри, потрібно бути пильними не лише до знаків, а й до свого серця, бо саме там, у тиші віри, вирішується, кому ми довіряємо – Божому Слову чи людським сенсаціям. Сьогодні гори тріщать не лише в Єрусалимі, тріщать основи людської цивілізації, руйнуються моральні підвалини, розпадаються держави і родини. І якщо ми бачимо, як світ хиткий, то це теж пророцтво, не про геологію, а про духовний стан людства. Христос сказав: «Коли почуєте про війни і землетруси, не жахайтеся, це має бути, але це ще не кінець». Він застеріг, щоб ми не спутали підготовку із завершенням, попередження з виконанням. Сьогодні ми стоїмо перед вибором: або зануритися в страх і хаос чуток, або стати на тверду скелю Слова Божого. Тому що той, хто стоїть на Писанні, не похитнеться, навіть коли землі розходяться під ногами. Так, гора Єлеонська – місце пророче, але перш ніж вона розколеться, повинно розколотися серце людини, аби з нього вийшло все сумнівне, усе нечисте, усе, що противиться істині. Господь недаремно дозволяє землі нагадувати про свою тлінність. Він кличе нас від земного до вічного, від паніки до покаяння, від страху до уповання. Бо хто бачить лише тріщину, той не бачить мети. А хто дивиться очима віри, розуміє, усе, що відбувається, несе в собі заклик готуватися, триматися правди, очищати душу. Гора Єлеонська сьогодні говорить не камінням, а духом. Пильнуйте, бо цар гряде.
І якщо ми справді чекаємо Його, то не будемо бігати за сенсаціями, а станемо на коліна в молитві, щоб у день Його явлення не бути знайденими серед тих, хто повірив у шум світу більше, ніж у слово Божого пророцтва. Бо коли Господь стане на горі, не буде потреби в доказах, земля сама свідчитиме, що це його день. Єлеонська гора – це не просто схил, що здіймається на схід від Єрусалима, це жива пам'ять Божої історії, де кожен камінь, кожен подих вітру носить у собі сліди вічного задуму. Вона стоїть напроти святого міста, наче сторожа, що споглядає храмові ворота і мовчки чекає години, коли Господь знову стане на її вершинах. Усе, що відбувалося на цій горі, не випадково, бо через неї проходив шлях сліз, молитви й обітниці. Там плакав Давид, тікаючи від свого сина Авесалома, з головою, покритою попелом, у смиренні перед Господом. Там Господня слава, за словами пророка Єзекіїля, відступила від храму і зупинилася на горі, що на схід від міста, як знак того, що Бог покидає святиню, але не назавжди. Там, у тій самій місцині, Христос, син Давидів, знову з'явиться, щоб повернути славу, яку світ відкинув. Єлеонська гора бачила покору царя, плач пророка і молитву Спасителя. Вона стала ареною боротьби між волею людини і волею Божою. У її підніжжі Гефсиманія, місце, де Христос проливав криваві сльози, кажучи: «Отче, не моя, а твоя воля нехай буде». Там земля чула стогін Агнця, який прийняв чашу страждання за гріхи світу. І там же, після Воскресіння, його ноги востаннє торкнулися землі перед Вознесінням. Ангели тоді промовили до учнів: «Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, що йде на небо». Тож гора Єлеонська стала місцем початку і завершення, місцем, де небо торкнулося землі. Уявіть, браття й сестри, скільки святих сліз упало на той ґрунт, скільки молитов піднялося звідти до неба. Від Давида до апостолів, від плачу до надії, усе людське горе зібране там, немов у чаші, що чекає Божої відповіді. І тому не дивно, що саме цю гору Господь обрав як місце свого явлення в останній день. Бо це місце знає біль і смирення, знає очікування і втрату. І саме там, де людське серце навчилося покорі, має з'явитися тріумф Господа. Єлеонська гора – це символ вірності Божих обітниць. Вона стояла тисячоліттями, коли імперії народжувалися і зникали. Вона бачила храм у славі, бачила його руїни, бачила народ у полоні і у поверненні. Вона бачила, як Христос увійшов у Єрусалим на віслюку, як натовпи кричали «Осанна», і бачила, як ті самі вуста згодом закричали «Розіпни його». Ця гора мовчки свідчить про людську мінливість і Божу сталість. Вона – мовчазна книга історії спасіння, написана не чорнилом, а подихом Святого Духа. Сьогодні, коли люди знову дивляться на цю гору і бачать тріщини, вони не розуміють, що перед ними не просто геологічна структура, а жива проповідь. У кожному розломі, у кожній лінії її схилів є нагадування. Усе земне тлінне, але Божий план незламний. Бо саме ця гора колись стане свідком найбільшого перевороту в історії, коли цар слави зійде вдруге. І не як стражденний агнець, а як суддя і володар усієї землі. Не можна зрозуміти Єлеонську гору без пам'яті, і не можна говорити про неї, не згадуючи обітниці.
Там зібрано все – людська слабкість, Божа сила, падіння і воскресіння. І тому, коли ми чуємо про неї сьогодні, ми повинні не просто аналізувати факти, а схилити серце перед величчю задуму Божого. Бо ця гора не належить жодному народу чи уряду, вона належить тому, хто створив небо і землю. Коли пророки дивилися на неї, вони бачили не каміння, а місце зустрічі часу з вічністю. І коли Христос піднявся з неї на небо, то залишив над нею невидиму печать: «Тут я повернуся». І з того часу гора Єлеонська стоїть у мовчазному чеканні, мов сторожа при воротах спасіння. Вона не говорить словами, але кожен, хто стоїть на її вершині, відчуває, як вітер віє з долини Кідрон, і в тому подиху звучить одне й те саме слово – «очікуй». Так, вона покрита тріщинами, але це не знак розпаду, а нагадування про глибину історії. Вона вкрита могилами, але це не місце смерті, а місце надії, бо там спочивають ті, хто вірив, що з цієї землі почнеться воскресіння. Єлеонська гора – це лінія, що поєднує минуле з майбутнім, плач із славою, смерть із життям. І коли настане час, її схили справді розступляться, але не від вологи чи тиску порід, а від присутності царя, який повернеться, щоб поставити ноги свої на місце, освячене своїм власним подвигом. Тож нині, коли світ обговорює тріщини на цій горі, ми повинні дивитися глибше, бо не тріщини в камені важливі, а тріщини в серцях людських, які Бог хоче зцілити. Єлеонська гора стоїть як дзеркало історії, у якому кожен може побачити себе, чи чекає він Господа, чи відволікається на шум світу. І тому, дивлячись на неї, ми не повинні боятися, а пам'ятати, вона не символ руйнування, а свідчення надії. Бо як вона стоїть через віки, так стоятиме й Слово Боже, аж доки його обітниця не виконається у славі. Пророцтво Захарії – це не поетичний образ і не темна метафора, а вогненне слово Бога, звернене до народу, який втомився від поразок, але ще не розпізнав кінця історії. У 14 розділі пророк малює сцену, яка стоїть поза межами людського часу. Це не просто війна, не просто черговий конфлікт між народами. Це кульмінація всієї історії, коли Господь сам виходить на бій. І стане Господь, і стане воювати проти тих народів, як воював у день битви. І стануть ноги його в той день на горі Єлеонській, що перед Єрусалимом зі сходу. Це момент, коли вічність входить у матеріальний світ, коли невидимий Бог являє себе так, що його присутність змінює саму географію землі. У словах пророка немає нічого випадкового. Кожен рух, кожен напрямок, кожен опис – це свідчення точності Божого задуму. Захарія не говорить «Господь явиться над горами» чи «Слава його зійде з неба». Він каже конкретно «стануть ноги його». Це означає не образ, не візію, а дійсність, відчутну, фізичну, історичну. У біблійній символіці ноги – це знак влади, знак завоювання, знак царського володіння. Коли Бог ставить свої ноги на якусь землю, ця земля вже не належить нікому іншому, вона стає його престолом.
Отже, момент, коли ноги Господні стануть на горі Єлеонській, це не початок руйнування, а початок царювання. Роздвоєння гори, про яке говорить пророк, це не наслідок землетрусу, не катастрофа природи, це акт божественного творення нового порядку. У той день Господь не просто торкнеться землі, земля відреагує на його дотик. Вона розступиться, бо людська матерія не здатна втримати присутність святого. З цієї тріщини народиться долина, велика долина визволення, де Господь поставить свій престол суду і миру. Цей розкол не руйнує, а очищає, не знищує, а готує шлях для нового творіння. Так само, як колись води Червоного моря розділилися, щоб дати шлях народові, так і гора Єлеонська розділиться, щоб дати прохід славі Божій, що йде до свого міста. Захарія бачив те, чого ще не бачили очі людські. Він чув шум народів, що зібралися проти Єрусалима, чув їхню зневагу, бачив розпач народу Божого і саме тоді почув: «І стане Господь». Це коротке речення – вибух вічності. Коли люди вичерпують усі сили, коли надія згасне, коли Єрусалим буде принижений і обложений, тоді, не раніше, не пізніше, стане Господь. Це завжди його спосіб дії. Коли людина досягає межі, Бог виходить на арену. І тому пророче слово несе не страх, а надію. Воно каже нам: останнє слово належить не землетрусам і не народам, а Господу. Для народу Ізраїля це пророцтво запорука того, що Бог не відмовився від своєї землі. Для Церкви Христової це підтвердження, що друге пришестя не буде абстрактним духовним явищем, а реальним, видимим, відчутним. Христос повернеться не в алегорії, не в серці людини, а насправді. Як колись його ноги торкнулися пилу Єлеону перед Вознесінням, так знову вони торкнуться тієї самої землі в славі. І коли це станеться, не буде потреби в жодних доказах. Гора розступиться, небо відкриється, і світ побачить царя. Сьогодні багато хто намагається витлумачити ці слова символічно, стверджуючи, що гора – це людське серце, а долина – простір духовного оновлення. Але така інтерпретація роззброює саме пророче слово, яке не прагне бути лише метафорою. У Писанні пророцтво завжди має подвійний вимір – духовний і буквальний, але буквальний ніколи не скасовується. Бог створив землю, щоб царювати на ній, а не лише над нею. І тому його прихід буде не лише видимим для віри, а видимим для очей. Тоді кожне коліно схилиться, і кожен язик визнає – Ісус Христос – Господь. Захарія описує не поступовий процес, а миттєвий акт. Гора не тріскає повільно, вона роздвоїться в той день. Це не хроніка природних зсувів, це постанова неба. Коли Господь з'явиться, природа перестане бути байдужою. Її каміння не витримає слави Творця, і тому все творіння, яке сьогодні зітхає під тягарем гріха, в ту мить зітхне полегшено, бо Господь знову стане посеред нього. Отже, пророцтво Захарії – це не попередження про небезпеку, а звістка про надію. Воно не говорить «бережіться», воно говорить «готуйтеся».
Бо коли ноги Господні стануть на горі Єлеонській, закінчиться панування неправди. Коли гора розступиться, тоді відділиться світло від темряви, вірність від зради, життя від смерті. І ця долина, що постане між двома половинами гори, стане новим шляхом Божого народу, шляхом визволення, перемоги і вічного миру. Тому не варто боятися цих слів, а потрібно тримати їх у серці як обітницю. Бо Господь не сказав, коли саме це станеться, але запевнив, що станеться. І коли прийде той день, небо і земля зіллються в один крик радості, бо пророче слово звершиться, і гора, яка чекала віками, нарешті впізнає свого царя. Світ сьогодні переповнений знаками, але не кожен знак є одкровенням. Людство навчилось шукати тривогу там, де потрібно шукати розпізнання. І ось, коли на схилах Єлеонської гори з'являються тріщини, світ здіймає гомін. Ось воно, наближається кінець. Але Писання вчить нас іншому. Не кожен землетрус є голосом Божим, і не кожна тріщина – його слід. Господь попереджав: почуєте про війни, голод і землетруси, але це ще не кінець. Кінець не приходить тоді, коли земля коливається, а тоді, коли людство перестає каятися. Бо тріщини на горах не страшні, коли не потріскане серце людини. Хибна тривога – це зброя ворога. Вона підміняє благовійний страх перед Богом дешевим сенсаційним жахом. І багато хто сьогодні, не вникаючи в слово, дозволяє страху керувати вірою. Але віра, що тримається на страху, падає при першому подиху сумніву. Бог не закликав нас тремтіти перед земними знаками, а стояти твердо, знаючи, що кожен подих історії підпорядкований його волі. Коли він захоче говорити через землю, ніхто не зможе не почути. І коли він явиться на Єлеонській горі, не буде потреби в аналізах, бо саме небо стане свідком його приходу. Сучасні чутки – це нова форма спокуси. Вони закрадаються у свідомість, одягаючись у релігійні слова, але несуть у собі дух тривоги, а не дух істини. Люди біжать за кожною новиною, мов за голосом пророка, і не помічають, що справжній пророк уже сказав усе, що потрібно. Його слово лежить відкрито, але очі шукають іншого світла. Це небезпечний шлях, бо коли серце звикає жити, збуджене плітками, воно перестає розпізнавати істинний голос Святого Духа. Господь не кличе нас до паніки, а до пильності. Пильність – це не страх, це тверезість. Вона не метушиться, не біжить за сенсаціями, а стоїть на сторожі, дивлячись не на відео і заголовки, а на пророцтва, які ще не сповнилися. Істинний вартовий не кричить при кожній тіні, а піднімає голос лише тоді, коли бачить наближення Господа. Тому церква, яка розуміє часи, не дозволяє себе залякати. Вона знає, що її Господь сказав: коли це почне відбуватися, підведіть голови ваші, бо визволення ваше наближається. Так світ розхитаний, так земля тріщить. Але ці тріщини лише нагадують, що творіння стогне, очікуючи викуплення. Проте це ще не воскресіння, не явлення слави. Це лише біль світу, що старіє. І хто читає Писання, той розуміє, пророцтва не здійснюються у вигляді повільних природних процесів, а вмить, коли сам Бог виходить діяти. Бо День Господній – це не поступовість, це удар блискавки. Він не готується поступово людськими новинами, а приходить, коли людство найменше готове. Тому той, хто сьогодні проголошує «ось гора вже розділяється», говорить не з духа розпізнання, а з духа метушні.
Бо розділення, про яке говорив Захарія, це не повільна ерозія, а момент, коли Христос стане на землю у славі. Гора розступиться не тому, що ослаблений камінь, а тому, що сильний Бог. І до того дня жодна тріщина не є виконанням пророцтва, а лише нагадуванням, що земля все ще під тягарем гріха, що вона чекає свого визволителя. Ми повинні остерігатись не лише обману, а й спотвореного очікування, бо коли очікування стає нетерплячим, воно перестає бути вірою. Віра – це не поспіх, а витривалість. Вона не кличе Бога змушено, а чекає його в тиші покори. І хто вірить, той не женеться за сенсацією, а заглиблюється в Писання, бо там усі знаки, які справді мають значення. Господь уже попередив нас, щоб ми не повірили, якщо хтось скаже: «Ось Христос у пустелі» або «Ось Він на горі». Він сказав, що його прихід буде як блискавка, видимий усім. Тож хто сьогодні будує віру на повідомленнях, той готує собі розчарування. Церква повинна говорити не про тріщини, а про покаяння. Бо якщо серця не розкриваються перед Богом, то навіть коли гора розділиться, вони не побачать у цьому його слави. Лише чисте серце здатне впізнати момент Божого втручання. І тому наш обов'язок не рахувати розломи, а готувати душу. Бо справжнє знамення не на землі, а в людському дусі. Чи готовий він зустріти царя, чи загруз у страху й сумніві. Хибні тривоги відволікають, але істинне пророцтво зосереджує. Воно не збуджує нерви, а зміцнює віру. Тож, коли ми чуємо черговий крик «Пророцтво виконується», ми маємо не кидатися до екранів, а схилитися на коліна. Бо хто стоїть у молитві, того не зіб'є жоден вітер чуток. Бог не вимагає, щоб ми були інформовані, але щоб ми були готові. Тому теперішні тріщини не знак кінця, а нагадування про терпіння. Господь ще дає час, щоб ми очистили свої шляхи, щоб покаяння наповнило народи, щоб Єрусалим знову підняв очі до неба. І коли настане година його приходу, не буде місця для сумніву, бо гора, яку сьогодні люди обговорюють, стане місцем явлення його слави. І тоді замовкне всяка тривога, бо страх перетвориться на поклоніння, а сенсація на істину, написану рукою самого Бога. Настане день, коли тиша над Єлеонською горою розірветься не людськими голосами, а славою Божою. І тоді не буде потреби сперечатися, чи справдилося пророцтво Захарії, бо саме повітря дихатиме його присутністю. Небо відкриється, і той, хто вознісся від тієї самої гори, повернеться, щоб поставити ноги свої на неї вдруге. Але тепер уже як цар царів і Господь господарів. У ту мить не залишиться місця для сумнівів і для страху, бо все, що сьогодні здається непевним, стане ясним, а все, що виглядало хаосом, виявиться частиною великого Божого задуму. Цей день не буде схожий на жоден інший, його не оголосять у новинах, його не передбачать пророки сучасності. Він прийде як блискавка, що розтинає небо від сходу до заходу. І тоді гора, яка чекала віками, розступиться не від слабкості, а від величі.
Її розлом стане воротами в нову епоху, коли Ісус Христос утвердить своє царство не в серцях лише, а над усією землею. Це буде мить, коли духовне стане видимим, коли віра стане баченням, коли очікування перетвориться на здійснення. Тому тепер час приготування, бо той, хто чекає царя, не спить і не марнує днів на порожні слова. Він очищає своє життя, відкидає гріх і готує серце, щоб не бути захопленим зненацька. Єлеонська гора нагадує нам, що Господь не забув своїх обітниць. Він не спізнюється, як думають деякі, а дає час, щоб усі покаялися. Кожен день, що минає, це ще один подих Божого терпіння, ще одна можливість примиритися з ним. Але цей час не безкінечний. Коли брами благодаті зачиняться, настане день правди. І коли Христос стане на горі, його прихід не буде таємницею. Це не буде символічне пришестя у свідомості чи уяві. Це буде реальність, яку побачить кожне око. І тоді кожен вибір стане очевидним. Хто належить світлу, увійде в славу. Хто залишився у тіні, не витримає сяйва його обличчя. Тому сьогодні, поки ще день, ми покликані стояти вірно, як сторожа, що не зводить очей із горизонту. Бо ми не знаємо години, але знаємо, хто йде. Гора Єлеонська стане не лише географічним місцем події, а знаком Божої вірності. Там, де колись Христос молився у скорботі, Він з'явиться у славі. Там, де земля приймала його сльози, вона прийме його тріумф. І те, що сьогодні здається камінням і пилом, стане сценою перемоги. У цій правді є глибока надія. Усе, що пройшло через біль, може стати місцем слави, якщо через нього пройшов Христос. Возлюблені, наш Господь не повернеться до розгубленої церкви, що шукає сенсацій. Він прийде до нареченої, яка чекає його у чистоті, у вірності, у любові. І тому кожна молитва, кожен подих віри, кожна відмова від гріха – це наш крок до зустрічі з ним. Бо день його приходу буде не жахом для праведних, а завершенням їхнього очікування. Гора Єлеонська не є символом страху, вона символ виконаної надії. І коли пророче слово сповниться, не лише Єрусалим, але вся земля відчує дихання нового життя. Гори зрушаться, ріки змінять свій хід, але серця тих, хто належить Христу, залишаться непохитними. Бо їхня віра не на ґрунті тривоги, а на камені обітниці. І тоді кожен, хто вірить, побачить, що недаремно чекав, недаремно боровся, недаремно молився. Отже, не біймося ні шуму новин, ні тріщин на землі, бо справжній землетрус ще попереду, землетрус слави, який зруйнує гріх і відкриє нове небо та нову землю. І в центрі цього явлення стоятиме той, хто був, є і гряде. Його ноги знову торкнуться землі, його голос знову пролунає над Єрусалимом, і його світло не згасне більше ніколи. Тож нехай кожен день нашого життя буде очікуванням цієї години. Нехай тріщини світу лише нагадують нам: Господь близько. І коли настане його день, ми не впадемо в страху, а піднімемо очі, бо прийде наш Визволитель. І гора Єлеонська стане не місцем паніки, а вічним свідченням Божої перемоги. І тоді завершиться історія сумнівів, бо почнеться вічність слави. Амінь.